Це мої джунглі. Ось так я зраночку прийшла сюди подивитися. Мої всі сплять. А я ось тут біля своїх рослиночок п'ю каву. Дуже мені подобається ось ця Бебі Бані традисканція. Таке в неї оксамитове листячко. Гарне таке якесь зелено-сірого чи бурого кольору. Це ропешка моя, ось така гарненька. Бачите, нові листочки в неї такі яскраво-зелені. А ті, що старші, ось вони, бачите, такі більше до сірого. Оці прямо салатні такі. Це анотіс засмаг там на балкончику. Став якийсь сизий. До речі, <laughs> мені дуже не подобається, коли він отакий колір має від сонечка. Я люблю, коли він зелененький. Зараз от сьома ранку, і я отут з кавою сижу біля своїх рослиночок. Ось моя пубікалекс хоєчка наростила нові листочки, такі гарненькі, м'ягесенькі, вони такі глянцеві. І десь тут ще є в карнози два малесеньких, але щось я їх зараз не бачу. Напевно, вони на тій стороні. Не видно тут. Ось такі, друзі, в мене джунглі. Забрала я їх сюди на кухню. Поки що вони живуть в мене тут, поки пройдуть оці морозні дні. Будуть всі в мене стояти ось тут. Тут світиться лампа. Ось мамілярійка малесенька, посадила її в стакан. Там ще діточка сидить. Не знаю, хочеться мені всі свої кактуси і сукуленти якось зібрати до кучки і садити разом, тому що отакі стаканчики і оце окремі, знаєте, малесенькі горщички, ну, я не дуже полюбляю таке, мені подобається, коли вони всі ростуть якось тако більше в композиціях, міні-садочках, щось отаке. Ці два маленьких листочки від карнози. Я роздивилася, їх побачила. Малесенькі.
Отака у мене тут є фіалочка. Я замовляла дві фіалки. Ось це одна з них. Але ця, бачите, яка велика. Я переважно, знаєте, стараюся замовляти трейлери або міні-фіалочки. Ну, а ця ось така величезна. Ну, великих фіалок, <laughs> я скажу чесно, я не дуже люблю і не дуже хочу, ну, але раз вона вже в мене є, нехай вже буде. Мій гарненький цианотіс. Нарешті, друзі, я згадала цю назву. Бачите, це така сукулентна традисканція. Дуже класна, мені дуже подобається ця рослина тим, що вона дуже швидко розростається, отако розгалуджується, класно заповнює горщик, вона така, знаєте, як ґрунтопокривна. Але, друзі, бачите, він у мене починає сушити середину. Ось тут оці всі гілочки, бачите? Оця історія мені зовсім і зовсім не подобається. Ось тут все сухе, там під низом все повисихало. Ну, всі-всі гілки в нього до середини висохли. І сухе листя, і сама гілочка така має неприємний дуже вигляд. А далі йде, ось подивіться, яка гарна, густа розгалуджена зелень. Тому я отак, знаєте, на нього дивлюся. Дуже сильно я вагаюся, але я бачу, що, напевно, треба його омолодити і оце все, друзі, позрізати, поживцювати і, напевно, розсадити. Чи то у воду поставити, чи в землю поставити, вкорінювати. Звісно, мені робити це дуже-дуже шкода і не хочеться, тому що, ну, дуже мені полюбився цей кущ, він такий класний зараз. Ну, не знаю, в мене є така плашечка, я думаю, що я його все-таки поріжу, поживцюю і в оту широку плашку посаджу. І він там буде прекрасно почуватися, кущик залишиться таким же гарним, великим. Моя орхідеєчка попкорн дала, подивіться, скільки бутончиків. Дуже гарне в неї цвітіння, я вставлю тут фото. Дуже-дуже гарно, вона мілесенькими такими біло-жовтими квіточками квітне. Ось така малесенька красунька. Я їх поливала, вони всі такі мокрі стоять зараз. Отут і радіють сонечку. Заглянемо на мій стелаж. Я казала, що чоловік мені облаштував стелаж, купив сюди лампи.
І отут перебували мої рослиночки деякий час. Ну, а зараз тут стоять малючки. Великі всі на кухні, а малючки ось тут, тому що великі рослини я виносила на балкон. Ось епіфілум, бачите, який гарний. Обростає, тягнеться. Тут хоєчка. Ось ця, я не пам'ятаю назву. Хто розуміється на хоєчках, ви знаєте, що то за хоя, а хто не розуміється, я думаю, вам взагалі, в принципі, все одно. Так, ось тут в мене вкоріняються два листочки фіалочок в отаких тепличках. Я говорила, що я замовляла фіалки, і оці два листочки мені поклали в подарунок. Я так думаю, що це два однакових листочки, сорту я не пам'ятаю, вони були підписані. Тут і пісція стоїть, там кактусик, маленька хоєчка, оці малявочки кактуси, ось вона фіалочка, яку я замовляла. Там навіть бутончик є, але, по-моєму, він відсихає. Така гарнесенька, дуже гарно вона квітнути має такими фіолетовими квіточками. На першому поверсі в мене ось ці рослиночки, бачите, ще один епіфілум, який, бідний, аж плаче, потребує пересадки. Він такий вже величезний. Ну, корінці там малесенькі, але все-таки дуже незручно. Бачите, я так пристосувала його у великий стакан, щоб він не падав. Тут моя витягнута ехеверія, ось в такому вона стані, вона в мене падала. Бачите, листочки вона нижні відсушує, нарощує верх. Там листя в неї, бачите, пообломилося, тому що вона летіла в мене з комода. Тут ось ці золоті рибки. Я замовляла два живці. Ну, я хотіла садити їх і зробити кущик, тому вони зараз ось так двоє сидять в різних стаканчиках. Тут ось така рослиночка, не знаю, мені дещо схожий він на якийсь рипсалідопсис, чи що воно таке. Ось такий симпатунчик, малесенький, сидить, листочок нарощується он в нього. Нехай зростає. Треба піддончики, тому що тут вже землі насипано з тих стаканів страшне. Так, тут мій алойчик прикритий гібазисом, тут хоєчки. До речі, хої так дивно, знаєте, понарощували оці нові листочки. Дуже багато.
Ось ця хоєчка в мене в гарному стані, в скляночці сидить. Все добре з нею. Оця оксамитова, бачите, нарощує і нарощує нове листя, дає нові зростики там всерединці. Ось тут, дивіться, який величезний листочок в Sunrise хоєчки, гляньте, який, такий, як лавровий лист. Довгий якийсь і більший за ті попередні. Ось такий глянцевий і тонесенький. Тут теж подивіться, це, по-моєму, лакуноза Лаос. Гляньте, який величезний новий листок в неї. Дещо він тут якийсь деформований, трошечки покоцаний, бачите, отакий. Але гляньте, який він довгий. В порівнянні зі старими листочками він дуже довгий. Так само ось тут, бачите, Crimson Queen ось такий дала величезний листок, це новий листочок. А ті листячка дещо менше, попередній взагалі маленький, а цей ось такий великий. Чи то ефект лампи, не знаю, тут нічого немає. Ця взагалі в нас диво дивне. Не знаю, друзі, хочу її тако, знаєте, взяти, обрізати, ось тут водись чикнути, вкорінити і зробити кущик і взагалі пересадити її в інший ґрунт, можливо, вона піде рости, тому що вже півтора роки вона в мене сидить на місці без, взагалі без жодних змін. Ось такий, друзі, в мене тут садочок з хоєчок. Тут теж дві лампи на першому поверсі. Зараз я їх вимкнула, тому що тут буде все синього кольору і ми нічого не побачимо. Доварюється мій супчик. Захотілося мені ось такого легенького супчику на курці. І там трішечки я додала пшеничної крупи. Ну, от мені подобаються супи з якимись там крупами. Чоловік мій полюбляє з вермишелью, але ну, вермишелевий супчик треба тако варити на один раз, тому що на наступний день він дуже мені неприємний. А ось такий варіант досить непоганий. Дуже гарний вечір. Подивіться, небо яке класне, таке, як намальоване, знаєте, фарбами. Дуже гарне. Тихо, немає вітру зараз. Приємно ось тут бути на балконі і дивитися на отаку красу. Бачите, як світиться місто. Багато-багато вогників. Зараз якраз такий час, коли люди повертаються з роботи, забирають діточок з якихось там гуртків. От в такий час виходити в місто <laughs> я не дуже люблю, тому що всюди, навіть в магазинах, дуже людно. Але ось тут В мене на балконі тихо, спокійно, і я отако, знаєте, звідси можу просто помилуватися ось такою красою нашого міста. Гарно. Там далі за полями якесь невеличке таке селище чи село, не знаю, воно теж світиться. Вдалині там вогники можна побачити. Ось така краса.